Задовго до повномасштабного вторгнення, проте вона актуальна і сьогодні.
От маєш, блядь.
Слава Україні! Всім героям слава!
Тобто і всі десять маєш тут?
Нехай живе Степан Бандера і його могутня українська держава!
Як я, ти пиши звіт, але такий звіт, щоб, блядь, всім нахер, щоб всім, блядь, позакривати роти, блядь.
Аплодуємо для Збройних сил України, для наших хлопців і дівчат, які будуть стояти до останньої краплі крові і поту, щоб ми з вами мали мирне небо над головою.
Та яка робота, блядь, не треба нічого тобі робити, все. Давай, давай, давай.
У неділю рано сонце ще не сходить, українське військо із лісу виходить. У неділю рано сонце сяйвом грає, українське військо окопи копає. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава, ой, слава, ой, слава, Україні слава, най живе Бандера і його держава. Чи ви, хлопці, спали, чи ви в карти грали, що ви Україну москалям віддали? Ані ми не спали, ані в карти грали, а ми молоді, командири мали. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава, ой, слава, ой, слава, Україні слава, най живе Бандера і його держава. Тернопіль здобули, а Львів обложили, а під Перемишлем голови зложили. Ой, там під горою, коло міста Броди, полягло там світу нашого народу. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава, ой, слава, ой, слава, Україні слава, най живе Бандера і його держава. Хоч давно то було, сотні літ минає, а москаль нині спокою немає. Десь там на Донбасі, де орда зі сходу, щоб забрати волю нашого народу, не забрати волю нашого народу. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава разом!
А разом?
Ой, слава, ой, слава, Україні слава, най живе Бандера і його держава.
Всі, всі, всі!
Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава, ой слава, ой слава, Україні слава, най живе Бандера і його держава, най живе Бандера і його держава.
Слава Україні! Слава нації! Бог і Україна понад усе! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Дякуємо вам!